Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний день, живемо, четверг, і на хвильку перестав дощ йти, то маю таку рідкісну змогу е, зняти відео біля самої статуї Богородиці, тут внизу, біля церкви. Просто, може, шоста ранку, шоста тридцять ранку, то нікого нема ще, але вже є я. І сьогодні хотів би поговорити, як Бог промовляє через сни. Дуже часто Господь промовляє через сни, і, і треба вміти, вміти або навчитися розпізнавати ці сни. Дуже важливо. Я так теж закінчив один курс школи пророцтв, і там вчили розпізнавати сни. Як... Але є цілі книжки, є ціла наука. На другому там курсі казали, дуже розпізнають сни, і що Бог хоче сказати через сни. Але деякі такі сни є, що не треба їх дуже розпізнавати, бо вони і так зрозумілі. Наприклад, сьогодні сниться мені сон, що я на якихось реколекціях, і, і там собі були якісь навчання, а потім були такі у кожного номерки витягували, і потім ці номерки складалися в слова. І мені так склалось слово «Божа воля». Ну, я собі так розмишляв над тим, над цим словом, що мені випало, і тут будильник дзвонить. І четверта ранку, лівень за вікном такий лупашить, вставати взагалі не хочеться. І в мене вибір: або лягти спати, бо я знаю, що мене ніхто не повезе машиною, треба півгодини ще йти сьогодні е, до Подбордо, потім півтори години молитися, е, потім назад через добиратися. Ну, тобто трохи є накладно. І в мене вибір: або йти, або не йти. Ну, не піду, ну що, мене хтось каменує чи що? Да ні, все нормально. Але тут <laughs> пригадується цей сон «Божа воля». Я так собі розпізнаю, а, а яка Божа воля на те, що піти на цю молитву чи не піти? І Евріка, Божа воля, звісно, щоб я йшов. Бо, власне, я тут в Меджугор'ї для того, щоб молитися на цій молитві зранку на п'яту ранку. І Бог мене покликав до війни, хто не знає ще, наприклад, за місяць до війни в Україні молитися за мир в Україні в п'ятій ранку на горі Подбордо кожного дня. І, і дотепер заставляє мене тут молитися. І це є воля Божа. Тому я сьогодні встав і пішов на цю молитву, прийняв. Ну, але якби не той сон, чи, чи вистачило б мені м, сили, відваги піти на ту молитву? Чи я б ліг спати, я не знаю. То Бог запланував той сон, щоб відразу я пробудився в волі Божій такій.
Ну і досліджуйте свої також сни, бо Бог дуже часто промовляє через сни. І почнемо наше сьогодні, наш день сьогодні, двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Дорогі діти, це час благодаті. Дітоньки, сьогодні в особливий спосіб із маленьким Ісусом, котрого тримаю на своїх руках, даю вам можливість вибрати мир. Через ваше так для миру і рішення вибрати Бога відкривається вам нова можливість для миру. Тільки так, дітоньки, цей час століття буде для вас часом миру і добробуту. Тому поставте маленького новородженого Ісуса на перше місце у своєму житті, і Він вас поведе дорогою спасіння. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, що Марія нас закликає до миру, до благодаті. Вже люди приходять, то треба трошки відійти. Треба раніше приходити, щоб тут нікого не було. Через ваше так для миру і рішення вибрати Бога, Бога відкритися ваша нова можливість для миру. Тобто спочатку йде наш вибір, наш вибір, і потім, потім, коли ми кажемо своє так, так молитві, так прокиданню о четвертій ранку і молитві, а або можемо сказати так сну і спати до десятої години дня. Ну, тут уже вибір. Як ми знаємо, що любов – це вибір, так само і Господь каже, що мир – це вибір. Марія нам каже, що мир – це вибір, і ми маємо вибирати, вибирати. Сьогодні в особливий спосіб маленький Ісус, котрого тримаю на своїх руках, дає вам можливість вибрати мир. Дає вам можливість вибрати. <clears throat> Вибрати. І ми вже знаємо, що любов – це вибір. І також сьогодні каже Господь, що мир також є вибором, вибором нашим. Не так, що ну, я лежу собі, чекаю. Так, Господи, щось в мене тривожно на серці, давай мені миру. Дай, дай мені мир. Ні, мир ти маєш обрати, вибрати. Вибрати. Що таке вибрати мир? Відмовитись від інформації з цього світу, новин, всякого мусору, мотлоху, всякого роду різної негативної інформації, яка лється з усіх унітазів, з усіх ящиків, телевізорів, з усіх патефонів. Відмовитися навіть від інформації такої лівої в фейсбуках, інстаграмах, в Ютубі навіть теж є дуже багато непотрібної, непотрібної треш такої інформації, каналів, відео. Ну, в них зазвичай є триста мільйонів переглядів таких відео, але вони не збудовують, вони не дають мир або тривогу, або просто посміятися і витратити час на, на щось, аби зайняти якось час. Сатана так завжди і хоче, щоб аби зайняти якось час наш. Тому сьогодні Поставимо Ісуса на перше місце, приймемо молитву, приймемо радість і мир. Це є практика. Практично це зробимо. Будьте благословенні. <clears throat> Мир вам, радість з Меджугор'я від Марії Цариці Миру і Церкви Святого Якова. Па-па.